Inner Circle, the place every champion wants to be.
Знаєте, здається, весь мій шлях у КС був саме заради цього моменту. Я хочу подякувати усім та кожному. Завдяки вашій підтримці моя мрія стати частиною IC нарешті стала реальністю.
Чи реально нам перемогти на мейджорі? Easy, коли у команди є чемпіонський характер, прям як у IC. Брате, накинь ще млинчиків.
Надійність та прогрес — це база, основа для колективу. Саме тому я обираю IC заради кращого майбутнього для себе та планети. А ще в IC працюють найкращі люди.
So this strat that I used in Navi, I was asking to boost me side. So basically I need to boost here on side. And look, he's failing the boost. Look, I'm jumping and he insta stay. And our pistol failed. And we are losing round. He apologized after this round.
Алло. Хто? Які до біса Falcons? Звичайно, ні. Я кажу ні на будь-який ваш офер. Я обираю Inner Circle. Це все, чого я хочу до кінця кар'єри. І знаєте що? Falcons, пішли ви на.
Ну що, пацани, как вам анонс?
Ну, вообще полная.
Зумери, ну що ви предлагаєте? Хай буде по-вашому.
Ладно, все, давай. Не снимает, я поехал.